Слава Україні! Сьогодні основний виклик, який чекає і обговорюємо ми з президентом, з головнокомандуючим, з командуючим Національної гвардії, це мотивація. Мотивація людей, які захищають нашу державу. І тут і зараз в мене є нагода подякувати вам, тим, чия мотивація запалює багато сердець, чия мотивація, на яку можна покластись, чия мотивація, якій, я впевнений, принесе перемогу нашій Україні. Тому дякую вам тут і зараз від свого імені, від імені президента Володимира Зеленського, від імені уряду за ваші подвиги. І, звичайно, ми з вами розуміємо, що головні битви ще попереду. Дякую вам. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію нагородження за орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та орденом За мужність третього ступеня.
Служу українському народу.
Орденом За мужність третього ступеня та медаллю за військову службу Україні.
Служу українському народу. Дякую вам ще раз, хлопці, дівчата. Бережіть себе, бережіть Україну. Попереду ще багато боїв і багато викликів для кожного з нас. Слава Україні!